Пасхальна історія. Ісус та його друзі прямували до Єрусалима. «Приведіть до мене віслюка», – попрохав Ісус. «Ви знайдете його в цьому селі». Ісусові учні пішли до села і привели віслюка. Ісус сів на віслюка і в'їхав на ньому до Єрусалима. Багато людей стояли обабіч дороги. Вони побачили Ісуса, що їхав на віслюкові. Всі знали, які дива вчинив Ісус, і тому радісно вітали Його. Люди стелили перед Ісусом свій одяг, зривали пальмове віття і розмахували ним у повітрі. «Осанна!» – вигукували вони. «Ось їде цар Ісус!» Але заздрісні люди вирішили вбити Ісуса. Вночі вони схопили його і привели до правителя Пилата на суд. Вони сказали йому: «Ісус порушує порядок, його треба вбити». Вони щосили кричали, і народ кричав разом з ними. Пилат хоч і розумів, що Ісус ні в чому не винен, але через їхній крик таки погодився віддати Ісуса на страту. Ісусові учні полякались і порозбігались. Ісус залишився сам. Наступного дня Ісуса повели на гору. Вояки прибили його руки і ноги до хреста. Ісус дуже страждав. Невдовзі Він помер на хресті. Учні дуже сумували. Вони думали, що ніколи вже не побачать свого вчителя. Але вони помилялись. У неділю вдосвіта до могили Ісуса прийшли жінки. Вони побачили, що могила порожня. Ангели сказали їм: «Ісус живий, Він воскрес!» Жінки розповіли про це Ісусовим учням. Невдовзі Ісус сам прийшов до своїх друзів і промовив: «Не бійтесь, це я!» Усі були раді, що знову бачать Ісуса живим. Минуло шість тижнів. Ісус разом з учнями вийшов на вершину гори.
Настав час мені повернутися до свого Отця, сказав Ісус. Я хочу, щоб ви розповіли про мене всім людям. І, піднявши руки догори, він почав здійматись на небо. Ісус повернувся до Бога, свого Отця. Ісусові друзі розповіли про нього всьому світові. Христос воскрес!